Зокрема, мною отримані звернення по актуальним питанням щодо внесення змін до Закону України про статус ветеранів війни і гарантій їх соціального захисту та неприйнятних положень постанови Кабінету міністрів України від 3 січня 2025 року номер 1 про визначення порядку виплати пенсій деяким категоріям осіб у 2025 році у період воєнного стану. Усвідомлюючи наявну законодавчу колізію в Законі України про статус ветеранів війни, мною було підготовлено проект Закону України про внесення змін до Закону України про статус ветеранів війни і гарантій соціального захисту щодо уточнення регулювання набуття статусу члена сім'ї загиблого померлого ветерана війни з числа учасників ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, метою якого є усунення правової невизначеності, що полягає у неоднозначному множинному трактуванні управліннями працями та соціального захисту населення положення статті 10 даного закону, шляхом конкретизації на законодавчому рівні статусу членів сім'ї осіб з інвалідністю внаслідок війни, які померли внаслідок захворювання, пов'язаного з виконанням обов'язків військової служби або службових обов'язків з ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, саме як членів сім'ї загиблих померлих ветеранів війни.